Сьогодні комунальники Ірпінської громади отримали новенькі автівки. По одному мінівену на три підприємства. Ось це авто поїде працювати у села громади. Його передали на молоде ка пе «Рідне село».
У нас дуже багато площі, чотири населені пункти, тобто вирізка доріг, покоси, школи, садики. Так що будемо возити інвентар людей. Ну, можливо, в подальшому використовувати в ритуальній службі.
Інші дві машини працюватимуть на теплоенергопостач та у Ж К Г «Ірпінь».
Наша техніка має потребу оновлення, тому що вона дещо вже застаріла. От, роботи дуже багато, відповідно, треба мобільність. Ми будемо її використовувати в цілі нашого підприємства. Скоріш за все, це буде аварійна диспетчерська машина, яка буде виконувати аварійні роботи.
Ці автомобілі громада отримала у межах співпраці з програмою «U-LEAD з Європою». Вона реалізується німецьким товариством міжнародного співробітництва GIZ.
Автопарки наших комунальних підприємств, як ви знаєте, були сильно пошкоджені, і станом на зараз ми ще працюємо над їхнім доукомплектуванням. І для того, щоб комфортно і ефективно комунальні служби працювали, це, звичайно, неоцінена допомога. Так само ж продовжуємо працювати над різними програмами, в тому числі і U-LEAD з Європою, з іншими донорами, які також будуть надавати нам автомобілі.
Налагодити співпрацю з програмою «U-LEAD з Європою» та німецьким товариством GIZ вдалося тоді керуючому справами, а зараз депутату Ірпінської міськради Дмитру Негреші. Наразі він працює першим заступником Бородянського селищного голови, де йому також вдалося налагодити партнерство з німецьким товариством міжнародного співробітництва.